Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І сьогодні спробуємо з'ясувати, що дійсно сталося на акціях протесту вже за підсумками звіту, який прозвучав у Верховній Раді від міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка. Сьогодні гості нашої програми Євген Балицький, народний депутат, представляє фракцію Партії регіонів, і Леонід Ємець, народний депутат від фракції «Батьківщина». Вітаю вас, панове.
Доброго дня.
Отож, напевне, до вас, пане Леоніде, перше запитання. Наскільки об'єктивною на ваше сприйняття і відчуття була інформація, яку сьогодні народні депутати почули від міністра Віталія Захарченка, який розказував, до речі, про ті події, які сталися на акції протесту, антифашистський мітинг і мітинг «Вставай, Україно»?
Дякую за запитання. Ну, я думаю, ті телеглядачі, які теж спостерігали за сьогоднішнім так званим звітом міністра внутрішніх справ, теж змогли дати достатньо чітку оцінку того, що це не звіт, це швидше був набір відмазок і достатньо недолугих, тому що там дуже багато що, ну, як то кажуть, не шиється одне з одним. Наприклад, якщо ми візьмемо те, з чого виникла першопричина цієї провокації, та машина військова БТР, яка була супроводжена працівниками міліції через усі кордони, через натовп людей по вулиці Михайлівській, з вулиці Інститутській на самий верх, і там уже зчинилася та бійка навколо неї, коли громадськість затримала цей автомобіль. Ну, ми розуміємо, що якщо його супроводжує машина ДАІ, значить, міліція як мінімум долучена до цього процесу. Тобто маємо зробити чіткий висновок, що міліція була частиною цієї змови і провокації, яка і завершилася цим громадським протистоянням. І далі ми бачимо, що це вилилося. Ми бачимо, що були побиті журналісти, які займалися своєю професійною діяльністю, і в той час, коли здійснювалася ці злочинна діяльність, міліція теж злочинно здійснювала бездіяльність, тому що абсолютно ніяким чином не запобігала, коли молодчики били журналістів.
Пане Іване, от наскільки для вас очевидно, що міліція спрацювала ефективно і дійсно не було бездіяльності, тому що в цьому, власне, і переконував сьогодні міністр. І, до речі, от варто просто відзначити, що була демонстрація відео як з одного боку від депутатів опозиційних сил і від позиції міністерства. І здалося от таке враження перше, що за допомогою відео хочуть просто зманіпулювати тими фактами, дійсно.
Конечно. Ну, это очевидно. Я как человек военный отдаю себе отчет в том, как делаются провокации, как это, в общем-то, моделируется все. И для меня нет сомнений, у меня, по крайней мере, точно нет сомнений, что данное мероприятие было спланировано, и политики пытаются до прихода «Свободы», вообще радикальной партии в парламент, но подобные вещи были исключительными. Сейчас это практически норма. Это происходит почти на каждом любом мероприятии, где собираются люди. Пусть это будет День Победы, который они отменяют у себя на своих территориях, где под контролем областные советы, провоцируя, в общем-то, тем самым, поляризуя общество, сталкивая лбами интересы на любой теме, на которой они могут попиариться. То же самое здесь. Очевидно, что этот БТР сопровождала милиция. Его в любом случае должна была сопровождать милиция. То есть туда или оттуда. Я там не был на этом митинге, я был на другом. Поэтому утверждать, что его милиция сопровождала туда, я не могу. На видео сегодня элементарно нарезать, сделать нарезку и показать, как подполковник выходит уже, милиционер, подполковник вылазит уже из машины.
Ніхто не знає, чому.
Ну, конечно, вопрос в том, что он сопровождал этот автомобиль, и он должен был, ну, конечно, он должен был внутрь.
А чого він туди заліз, скажіть? Зсередини, я так розумію, да? Він керував.
Я не знаю, керував он чи ні, я бачив тільки то, що бачив. Я видел то, что подполковник из машины вылазил. Это видео, я сомневаюсь, что кто-то именно это будет фальсифицировать. Это я сам видел своими глазами. Но я также знаю, что любое транспортное средство, которое не в состоянии доставить водителя, если находится в пьяном состоянии, если он без прав, то на место водителя садится инспектор вместе с хозяином или представителем этого транспортного средства и доставляет на штрафную стоянку. Это тоже факт. Почему я еще раз говорю, я не обвиняю это сегодня оппозицию, скажу, что это вы виноваты в том, как он там оказался, или мы. Давайте дождемся решения Следственного комитета, который будет сейчас проводиться нашей группой, создастся межфракционная группа. Подождем заключения милиции, тогда будем что-то говорить. А разжигать сегодня, бросать спички в толпу. Я также, кстати, видел еще один интересный момент, который меня очень возмутил. Когда представитель партии «Свобода» Мирошниченко разбивал стекла. Вот обратите внимание, в газетке-то был ломик. Он же не газеткой разбивал стекла, правда ведь? Это что, он пришел на мирную акцию с газеткой, в которой внутри ломик, для чего?
Будь ласка, да.
Давайте от ми зараз завершимо з цим БТРом, тому що є більш важливе питання, це те, що журналіста при виконанні своїх обов'язків побили під час того, як міліція просто споглядала за цією бійкою.
Я думаю, з іншого боку, тут варто додати, і ви погодитесь з тим, що є відео, на якому чітко видно і обличчя молодих людей, і за допомогою вже журналістів їх вже ідентифікували.
Це слава Богу, інакше б їх до сих пір ніхто б не знайшов.
Просто.
Наша славетна міліція може тільки тих, хто сніжками кидається по регіоналам,
І тут маніпуляцій, мені здається, ну, не має
Но это
знаходить.
бути.
Спорный вопрос.
Дивіться, по-перше, з приводу цього БТРу. От мітинг, абсолютно перекриті площі, народні депутати кидають автомобілі і пішком ідуть там багато кварталів, тому що проїхати неможливо. В цей час машина БТР, військова машина, без номерів, тому що номерів на ній не було, спускається по вулиці Інститутська, доїжджає до мітингу, який на Майдані Незалежності, колона рухається наверх. Там уже стоять кордони міліції. От в мене є фотографія, де чітко видно, ну, от, що їде БТР, його супроводжує машина ДАІ, вони проїжджають через кордони, проїжджають через натовп людей, їдуть на самий верх, і це все супроводжується міліцією. Тобто вони заїжджають в самий епіцентр мітингу опозиції. В цей час БТР облаштований абсолютно провокаційними обладнанням, там морковки, ще що, там перекручені прапори Батьківщини. Що вчора сказав нам міністр, коли ми його запитали, яким чином цей БТР взагалі там виявився? Він сказав, він там виник уже на момент, коли мітинг відбувся. Коли ми...
І сьогодні, до речі, міністр сказав про те, що були прапори, які схожі були на прапори однієї з...
Прапори Батьківщини, да.
Так.
Ну, сьогодні дуже багато, ну як це сказати, бреду ми почули, що це він прорвався за машинами Турчинова. Турчинов насправді там не їхав, ми показали фото, вже цю версію зняли. Але питання не в тому, яким чином він там виявився, навіть не в тому, що всередині нього їхав міліціонер, навіть не в тому, що це була, ви абсолютно праві, абсолютно спланована провокація, причому спланована з участю міліції.
Кем?
Якщо міліція приймає участь, ну, що ви руками розводите?
Ну, вам так удобно говорить.
Якщо там їде машина ДАІ, супроводжує, якщо всередині сидить працівник ДАІ, ну, мабуть, міліція якимось чином знала про те, що цей БТР рухається всередину мітингу опозиції. Казати, що вона до цього не дотична, це було б абсолютною неправдою.
Є дуже важлива річ, про яку сьогодні говорив міністр. Мені здається, що це вже завдання на майбутнє до народних депутатів. Немає в нас законодавства. От він сказав про те, що закон про мирні зібрання, який вже давно знаходиться на розгляді в парламенті, не дозволяє, тобто його немає поки що, і в цьому є проблема. Пане Євгене, не вважаєте?
Ну, я согласен с тем, что все вопросы надо решать мирным путем, используя законодательство. Наше движение в Европу невозможно без уважения закона, без соблюдения закона, подчинения судьям и так далее. А сегодня мы слышим со стороны оппозиции, судьи не так работают, законы несовершенны. Но это, знаете, как в комсомоле было. Когда ты критикуешь, пожалуйста, предлагай. Помните выражение «критикуешь, предлагай»? В данном случае, но, не, ну так, когда вы были во власти, ваши любі друзі не крали нічого, нічого, очі не бачили.
А ми пропонуємо, це правда, не красти, не займатися корупцією, приймати законні рішення. Я при владі не був і Батьківщина, це до Ющенка питання.
Ну так, да, Ющенко, вы же, это же ваши любі друзі были.
Давайте про те, що зараз будемо говорити.
Я согласен с вами, но я еще раз говорю, я не закончу свою мысль.
Пане Євгене, да, до речі.
Я тоже за это.
Я за то, чтобы мы соблюдали закон, чтобы мы придерживались закона. Так предлагайте, давайте с вами вместе. Вы заставили, образно говоря, весь парламент голосовать каждый сам за себя. Прекрасно, это отличный повод того, как мы находим точки соприкосновения, в которых нам обоим это выгодно. Это не наша с вами заслуга, что так было, это наследие, которое нам досталось. Но вы смогли это сделать, прекрасно, мы с вами чего-то вместе можем. Но когда закон сегодня несовершенен и действительно на него ссылается министр и говорит о том, что закона про мирне зібрання ми ще не маємо досконалого, так давайте с вами тогда будем руководствоваться тем, что искать варианты создания таких законов. Мы же для того с вами в Раду и пришли, а не использовать каждый повод для пиара. Это вы виноваты, вы еще ничего не знаете, и я не знаю. Я только эти рожи видел бандитские, протокольные, которые кидались там на людей, которые били людей, там из себя изображали этих Брюса Ли, там Конфу и все остальное. Я согласен, что это подонки, которых надо наказать. Я с этим абсолютно сгоден, як то кажуть. Ну давайте с вами это делать.
А те, що вони перед цим здійснювали охорону мітингу антифашистської партії регіонів, це ж теж є все на відео.
Ну, присутність на відео, як ви сказали, дійсно це
Где? Где? Есть на видео?
Є на відео, ці хлопці стоять, охороняють кордон от там от на Європейській площі,
не означає.
Ну, вы знаете, я когда...
потім ідуть наверх, б'ють, а потім починають розказувати, що вони, бачите, від опозиції.
Леонид, я вам скажу такую вещь.
Ну, не шиється.
Вот я когда с Пятого канала поехал с представителем вашей фракции, не буду сейчас фамилию называть, просто забыл. Мы с ним с Пятого канала поехали к женщине, учительницу, которую выселяли из дома. Вместе с ним, точно так, Нина Москаленко.
Ніна Москаленко її звуть.
Мы вместе с ним своими руками, как говорится, выталкивали этих рэкетиров, этих рейдеров.
А в курсі, що це ті ж самі хлопці насправді?
Так вот вопрос в том, что, я не знаю, с той стороны были ли эти ребята, но там внутри были человек 15 помощники Ильенко. Его эти самые помощники, которые перед этим, только совсем недавно была такая же ситуация, снежками забрасывали наших женщин.
Так вони якраз захищають Ніну Матвієнко.
Я знаю, что в тот...
Москаленко.
Так вот я просто вам про это и говорю, что в одной ситуации они забрасывали женщин с нашей фракции снежками.
Ой, Москаленко, так.
С другой стороны, я их встречаю, они защищают эту женщину. Я вместе с ними на их стороне оказываюсь. Понимаете, можете эту информацию уточнить.
Мені здається, насправді тут треба ставити питання ширше, тому що от, ну, ключова теза, яку сказав і міністр, і підтвердили народні депутати, гуманізація в нас кримінального законодавства призвела до того, що знаємо, хто винен, але треба пройти певні процедури. Взяти під арешт на сьогодні є проблема.
Конечно. Вадим, извините, что я злоупотребляю временем. Я, ну, справедливо понимаю, что коллега должен будет так же говорить, как я, столько же по времени. Так вот, я хотел закончить мысль. Вопрос вот в чем, что поляризация общества этими радикальными партиями приводит к таким вещам, что на митингах возникают стычки, на митингах возникают драки. В конечном итоге, ну, не попала бы журналистка, попала бы другая женщина. Мне бы было бы не менее обидно за то, что митинг, который мы проводили с определенной целью, оказался таким, ну, скажем, С таким окрасом. Я считаю, что вот поляризация общества, она приводит к таким вещам. То там БТР возник, то мирные митинги не могут пройти, то какой-то случайно депутат с газеткой, а в газетке ломик, это тоже на факт видно. Я вот к этому призываю. Давайте с вами, вы ведь не радикальная партия, вы ближе, скажем так, к центру. Но давайте все-таки думать о том, как искать варианты, чтобы наши митинги проходили без этих мероприятий.
Можливо, партія у нас не радикальна, але депутати у нас все-таки радикальні, тому що ми стоїмо на захисту закону і заради цього ми готові покласти свій час, життя і все, що у нас є. Тепер з приводу, от перше, недосконалого законодавства. Законодавство у нас досконале. Міліціонери мають захищати правопорядок, а не займатися тим, щоб провокувати ці ж самі правопорушення. Це перше. По-друге, коли ми говоримо про те, що журналіста було побито, то це не питання лише того, хто бив. Хоча я переконаний, що ця людина є лише виконавцем. І там є організатори, які цих молодиків набрали, заплатили їм гроші, підбурили їх до того, щоб вони вчинили цей напад. І цих організаторів теж потрібно знайти, і ми це зробимо.
Согласен, согласен.
Але питання ще в іншому, що міліція, яка мала здійснювати охорону правопорядку, вона стояла. І більш того, це не просто бездіяльність. Коли ми подивимося відео, цих молодиків хапають міліціонери, тому що вони реально б'ють жінок, дівчат і просто громадян, які там навколо гуляють. Хватають їх за руки, а вони їм що кричать? Це ж на відео чути: «Свой отпусти», і міліціонери їх відпускають. Про що йде мова? Мова йде про те, що у нас реально злочинне угрупування. Ви правильно кажете, це бандити. Але розширте це злочинне угрупування, тому що міліціонери, які відпускають бандитів, теж бандити. А давайте тепер подумаємо, а хто ж має нести відповідальність за таку дію цих міліціонерів? Навряд чи це їх самодіяльність, навряд чи вони самі прийняли для себе таке рішення. Якщо ви подивитесь відео, як цей БТР їде, отам от їде БТР, стоїть працівник ДАІ, народний депутат стоїть перед БТРом і кричить: «Зупиніться», тому що на ньому ні знаків, нічого немає, він їде просто в натовп людей. А працівник ДАІ відвертається, його знімають на відео, він хватає мобільний телефон і убігає з кимось радитись. Замість того, щоб виконувати свій прямий обов'язок, зупинити і відправити його на штрафплощадку. Ми ж бачимо, народний депутат висить на БТР, і той їде.
Ну, он уже отправил его.
Якби депутат упав, його просто б розчавило.
Зрозуміло, пане Леоніде. Ну, сьогодні народні депутати дійсно демонструють бажання розібратися в конфлікті, тому що прозвучали думки від лідерів всіх парламентських фракцій створити тимчасову слідчу комісію, і водночас звучать думки, от проводячи приклад і аналогію тимчасової слідчої комісії, яка займається питанням перевиборів, от депутати, в яких просто не влаштовується питання призначити перевибори, не з'являються на засідання комісії. Так само може статися і тут. Створять комісію, зімітують процес, а на виході не будемо бачити жодного результату.
Було досягнута домовленість про те, що комісія буде створена 50 на 50.
Пане Юрію. Угу.
Тобто не так, як усі інші комісії, де більшість має провладні фракції, а 50 на 50, що має дозволити нам все-таки прийняти об'єктивне рішення. Слава Богу, ми живемо в той час, коли суспільство може задокументувати те, що відбувається. Тому що не було б мобільних телефонів, не було б громадян, які знімали це і викладали потім в YouTube, ми б мали абсолютно іншу розмову, не було б ніякої інформації. Досі б ще шукали цих виконавців і розказували б нам всякі казочки. Але тепер ми маємо цю інформацію, ми маємо виконавців, ми маємо знайти організаторів. І я впевнений, що ця тимчасова комісія нам все-таки представить винних, і вони мають бути покарані.
Вірите в ефективність роботи комісії?
Я абсолютно верю не только потому, что существует видео, там, видеозаписи и так далее. Я прекрасно понимаю, что кто-то есть заказчиком этого действия. Так просто яблоки с дерева не падают. И очень бы хотелось, чтобы мы нашли тех, кто это делал. Потому что то снежками бросали, мы не нашли, то сейчас эта ситуация, которая точно следующее, что будет. Если мы сейчас с вами не разберемся, значит, мы точно с вами наткнемся на эти грабли снова.
Слухайте, сніжками опитали вже пів Печерського району. От це серйозно, там тисячі людей вже.
Ну что это, вы факт отрицаете этот?
Які? Що кидали сніжками?
Так добре, що опитали. Добре, що опитали.
То вы говорите, что плохо, что то милиция не работает, то говорите,
Сніжками це страшенний злочин кидатись. Так заарештуйте оцих дітей, які після школи сніжками кидаються.
Да какие дети, я вас умоляю, вы там не были, а я был там, я был рядом с этим мероприятием, когда женщина мне зонтиком в глаз ткнула хорошо, я просто успел увернуться.
Ну це ж теж злочин. Ну ви знаєте, ми просто не боїмося в люди ходити, вам трошки важче.
Ну, понятно. Да ну почему вы думаете, что меня сдалека, что ли, знают, что я с партии регионов или еще что-то? Вы любую ситуацию пытаетесь использовать как политики на свою користь, як то кажуть. Вот мы не боимся в люди идти.
Знаєте, коли депутатів б'ють на вулиці, це вже якийсь знак про те, що щось відбувається не так.
То точно так же, если бы вас побили, так это уже сейчас бы все интернет-издания шумели, понимаете?
Друзі, ну, по-перше, нас не б'ють, бо ми все-таки працюємо разом з людьми, а не проти них.
Я вам еще раз хочу подчеркнуть, я всегда в эфире об этом говорю, правда, она всегда посередине.
Угу.
Не будьте радикальными, только в этом случае мы можем найти с вами, як то кажуть, українською мовою, порозуміння.
А відносно...
А когда слушаешь партию «Свободы», кажется, что это инопланетяне какие-то. Но и вы сейчас то же самое скатываетесь в эти радикальные утверждения. Не разобравшись, уже обвиняете власть. Не поняв, что произошло, милиция хватает людей – плохо, бандиты хватают людей, не хватает людей – тоже плохо. Как милиции действовать? На любом митинге, даже первомайские демонстрации Советского Союза всегда сопровождались, то кто-то там выпьет не того, то кому-то морду набьют. Всегда такое было, где большое...
Ви кажете, ми кричимо ганьба, не розібравшись, а ви хлопаєте міністру внутрішніх справ теж.
Я закончу. Леонид, я закончу, я прошу прощения. Так вот, Милиция то работает плохо, когда хватает людей, когда не хватает, теперь плохо. То есть, если не в вашу пользу, если мяч не на вашей стороне, то все плохо. Я же вас призываю смотреть максимально объективно. Но давайте с вами будем отдавать отчет, что вы взяли ответственность за территорию, на которой проходил ваш митинг. На нашей территории таких непорозумень, як то кажуть, не было. На вашей территории такое случилось. Вы брали на себя ответственность, вы должны были сами организовывать правопорядок там вместе с милицией. Но и вы тоже виновны. У нас такого не было, потому что, ну, если вы заявляете это место как митинг, если вы там проводите свое мероприятие, то, пожалуйста, несите тоже за это ответственность.
Знаєте, коли народний депутат каже міліціонеру: виконуй свої обов'язки, зупини правопорушення, а той відвертається і втікає отримувати інструкції по телефону, ну це у нас нормальна співпраця з міліцією
Нет,
Пане Леоніде,
виходить.
ненормально.
я хотів, до речі, вас запитати, от те, що прозвучало від депутатів опозиційних сил, що міністр має піти у відставку, тому що після одного з моментів, коли демонстрували відео, ну, просто такі скандування були в сесійній залі. Це були емоції, чи дійсно ви вірите в те, що зміниться міністр і зміниться система? Я не знаю. Я думаю, що у вас є запитання, ну, до.
Конкретна людина має нести відповідальність. Дивіться, конкретна людина має нести відповідальність. Або нехай вкажуть, що організаторами цих правопорушень були конкретні люди, і вони понесуть відповідальність. Або якщо ми бачимо, що міліція не виконує свої обов'язки, або більше того, співпрацює з бандитами, хто має нести відповідальність? Керівник відомства. Тому це не емоція, це логіка і необхідність. І ми на цьому наполягатимемо. Або хочемо отримати внятну відповідь і покараних виконавців і організаторів.
Чи зменшаться претензії до відомства, якщо зміниться міністр, як ви думаєте?
Я абсолютно в этом не уверен, потому что оппозиция будет использовать любую зацепку для того, чтобы показать несостоятельность власти. А мы будем, естественно, доказывать, что мы на своем месте, если говорить про нас как про власть. Поэтому я считаю, что эти качели будут продолжаться бесконечно, но вообще-то нормальный ход истории, что оппозиция критикует власть, власть, слава богу, что на этом митинге все остались живы, вот слава богу. Поэтому и нам всем надо сделать вывод и урок из этого митинга, и из этого, и из тех, которые будут в последующем. Дай бог, чтобы они обошлись без крови.
Я думаю, що ми всі дочекаємося звіту тимчасової слідчої комісії і потім вже за підсумками поспілкуємося обов'язково тут в студії. Дякую вам, панове, за розмову.
Спасибо вам.
Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами були народні депутати Євген Балицький від фракції Партії регіонів і Леонід Ємець від фракції «Батьківщина». Залишайтеся з нами і на все добре.